Привіт, друзі! Усім знайоме прислів'я «Істина у вині» або «In vino veritas». Але мало хто знає, що повна версія цієї фрази звучить так: «In vino veritas, in aqua sanitas» – «Істина у вині, а здоров'я у воді». Ці слова приписують Плінію Старшому, і вони актуальні й досі. Адже вода не просто рідина, це носій інформації, енергії, вібрації та навіть світла. Вчені довели, що молекули води змінюють свою структуру під впливом музики, слів і навіть думок. Вона чує, запам'ятовує, реагує. Кожна клітина нашого тіла живе завдяки воді. Це наш природний акумулятор, провідник життєвих сил. У часи стресу, перевантажень і інформаційного шуму вода заспокоює, очищує, відновлює. Тож пам'ятайте, істина може й у вині, але світло, життя і сила у воді. Пийте якісну воду і не забудьте підписатися на канал. Тут завжди цікаво і корисно.